Производство телерадиовидеовещательной топ-компании Friday z Arti Production.
Що ти знімаєш, ти заїбала?
Заведи квартиру, напої пивом і вдуй уже його розплотно.
Ти що ти, сука, знімаєш?
Цих дураків.
Один в один.
Ти що ти нахуй б'єш ззаді?
Тупо, тупо із-за сішки. Драка, бля. Драка із-за сішки, ну. Ти за сішку людей рвеш, да, тупо тігр, ну.
Я нічого не можу.
Ой, юмор, тупо. Коротше, все, ми вже, блядь, задовбали сидіти на парах, вообще понту нема, нічого не робимо. Е, оце вже другий урок, просто втикаємо десь не в кабінетах, а поза їх межами. Це, коротше, рішили з Стасом уже уходити. Ну, типа, блядь, це ж влог, ти заїбав. Що, брат? Ай! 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 А! А!
Нахуй ти ще знімаєш?
Ну, бо це кач- Коротше, в Стаса дома втикаємо після учоби. Ну, типа, все одно ніхер що робити, одинадцять часов дня, тупо.
Ти, сер... ти це серйозно не записуй.
В смислі не записую?
Це якось вообще кончено.
В смислі, народ, хіба кончено те, що я після... Коротше, нема що робити з одинадцяти часов дня дома, ну, в натурі нема що робити. І я оце в Стаса повтикаю, поп'ю в нього кофе, послухаю музику. А він мене, сука, пиздить по ногам. Ну за що тупо? Покурим. Погнали, покурим. Погнали.
Ні, балкон він не знімає. Ти ж дебіл.
Ой, пизда. Да, я ж не курю, кстати, так що це. Він сам курить, а я дихаю. Я привик бути пасивним курцом, тільки вдихати, а не.
Ти привик постійно тільки курсом бути.
А ну повтори.
Типа шутка такі чий, понял.
<laughs> О, диви якийсь. А тебе. А тебе стильний пакет. А тебе, тебе він є. А тебе куплю собі пакет.
Що це, блядь, за мода пішла, блядь? От малолеток, блядь, морозитись. Нормально з ним спілкувався. Стояв на балконі. Морозиться, каже, я курю. Короче, знайшли з Стасом такий е, ржачний трек, де, типа, е, женуть біса з реперів, всяке їх перекривлює і, короче, слухайте цей трек. Охуєнний трек, да? <laughs> Тупо вообще угарний трек. <laughs> Що це за штани смішні?
Піздаті, да?
Я теж похоже ходю. Я оце вдома вдіваюся як лох, ходжу як якийсь задрот кончений в спортивних штанах, в якійсь кофті галімій. Типа, ну я так люблю, вдома удобно кончено, а на дворі удобно красиво, типа, якось так. Здравствуйте. Каже, та я вже там почав говорити. Ти каже, здравствуйте, меня зовут Александра.
Да, здрасте, вообще. Мене вже знають, все.
Я популярний відеоблогер.
Шура.
Давай, що ти мене знімаєш? Давай,
Я тебе знімаю.
не стесняйся. Делай, делай вид, що це, це твоя робота.
На.
Ой, ти там що, двадцять книжок? Шура лізе. Щас, щас охранник отпиздит. Шура! Только не волноваться!
Так, послухайся.
А хто це туди лізе? Я тобі дам. Щас охранника позову. Шура, давай, все, ти ведеш влог, на.
Не я веду влог.
Открий себе народу.
Не.
Открий себе. Давай. Розкажи, як ти живеш, що ти любиш, що тобі подобається. Блядь, ноги болять, оце Стас набив. Тако б'є мене сюди в ноги. Мене, коротше, друг отпиздив, ми з ним билися. Б'є мене сюди в ноги, я думав, він мене щас уб'є. Потім прийшлося його перекинути і чуть не задушити. Але, коротше, <laughs> щось, щось я вже недовольний, що ми з ним рішили це і подурачитись так трошки. О, ми щас, ми щас будемо знімати з тобою поздравлення твоєму пару.
Причем куда, блин, вообще? Третє місце, чотириста метрів, люди.
Четверте місто, тисяча вісімсот метрів.
Ну, я третє місце. У мене даже грамота є.
Та я чуть не здох, я думав, що я свої ці, як їх там, дихалку свою глотну і потім вдома прийдеться її там цей. А, тут я ще п'ять метрів пригав, по чотири з половиною чи чотири. Так от розганялися тут, пригали туди. Туди тільки я пригав. Ого, тут що, собак водять, какати?
Фія.
Фу, чи це хтось типа гол забив і... <laughs> А, гол! <laughs> Давай. Хочеш, на. Він не обідеться, це буде приємно. Тільки обдумай, що ти хочеш сказати.
Щас, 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 щас.
Правильно, вообще шикарно.
Щас, Шура, то ми по- подождемо, я тобі можу допомогти. Я свою девушку поздравляв, тільки, конечно, я її поздравляв.
Я чула.
На асфальті писав балончику.
Та я бачила, я дивилась.
Е. Бля, так губа сьогодні тріснула отут прям. Тако тріснула, і в мене кров'яха туди почала текти.
Капець. На, держи.
Помадка не спасибо, на. Як в мене друг колись в школу Олешка приходив, з <laughs> мама йому накрасила красні губи, і він ходив. Це в дев'ятому класі пацан прийшов. Це пізда. Давай, побазар щось в камеру, я хочу змінити обстановку. Ну ти ж вмієш говорити, давай.
Ні, я не вмію говорити.
Просто кажеш: "Привіт, народ, що там, як діла?" Я, коротше, йду.
Всього нафіг. Дорога.
Каже, ось о Саша, ось о я, ось о дорога, ось о люди ходять. Мішка.
Це людина допитувала.
Брат!
Яка нафіг качелька, боже? Не просто
Давай вообще на цій качельці покатаємося. Яка класна качелька, да.
Да?
Залазь.
Давай. Катайся. Сідай.
Блять.
А Тьомка чудо.
То що гоните? Не. Я не качок. Ну, якби я займаюсь спортом, но і трошки екстремальним, і трошки, типа, е, який придержує мене просто в формі. Я там отжимаюся. Хоч і на бруся, ну я, ну, жму сорок раз. Але, типа, особо не напрягаюсь кожен раз жати, тому що ми кожен день отжимаюся, потім ввечері сложно отжиматися. А лень кожен день ходить на бруся, щоб було не сложно.
Минут двадцять хватить, да?
Ну, коротше, десь через півчаса буду йти в центр. Да.
Опять дзвонять.
Поговори з людьми, народ, ви ж любите, коли з вами говорять.
Він, він півгода вообще таки вчився з вами говорити. Не надо тут.
Два го- півгода. Отак.
Ублюдок! <laughs> Маленький ублюдок! <laughs> Сука. Мама дзвонить.
Алло. Боже, мам, мам, я опять реально нічого не чую, мене щось з телефоном. Я, короче, сейчас иду в магазин, в А Т Б сейчас зайду.
Привіт, пацани.
Блять.
Бо це в неї пленка кончена, от вона нічого не чує.
Нет, блин.
Блін, я за- завтикав, що потрібно з вами розмовляти на українській мові. Розмовляв на суржику, і мене це вже бісить. Ладно, коротше, я вже буду йти додому, тут цей вітер мішає. Шурую, зараз до А Т Б пройдуся і йду додому. Кажи, пока, посетитель.
Да, пока, всім пока.
Все, всім пока, коротше. Зараз перевіримо, чи ці дракони мене теж бояться. М, Дракони, іди сюди. Фу, що сьогодні за день, всі собаки мене бояться, ну похуй.